Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. На лісовому масиві в Києві зафіксували бійку військового з чоловіком в цивільному. Як повідомляють місцеві пабліки, чоловік в формі не має відношення до ТЦК. На відео бачимо, як військовий затис чоловіка біля дерева, а потім кинув на асфальт. Далі він почав добивати його з ноги. Також поряд бігала дитина і нанесла удар цивільному. Після цього військовий пішов геть, а цивільний згодом підвівся попри перенесені тяжкі удари. Про його подальший стан не повідомляється.